Так, всім привіт. Дивіться, що я знайшов. Ящик такий. Опана! <laughs> Якраз повністю нові всі. Капець, це полбіди якраз. Дивлюсь я, дивлюсь. При вас же ж буду дивитись, бо, блін, без вас скучно. Чайник зі свинцом чи що, блін, такий тяжкий, блін. Далі така вся лажа, лажа. О, оце, наверное, надо забрати. Цікава річ. Ну, так. Що тут є? Хто знає, для чого це? Стержень забрали все-таки, блін. А, блін, оці усі фігні осталися. Там дорогий стержень був. Я знаю. Хлопці показували. Ой, ладно. <laughs> Так. ВАЗ-2108 з пробігом или без. Клас. Надо було б мені забрати її, но мені кажется, що там уже все, її ж торба. Ех, раковини і все таке. Ладно. Ну, то був огонь. Так, ось ця частина від... Як же ж такого показати? Станка. Не знаю, що це таке, ну, цікаве. Тут в мішку не зрозуміло, що. Тоже щось цікаве. Це взагалі тут багато чого цікавого є. Хлопці тут повідкладали щось собі. Наприклад, болтиків тут уже. Ну, болтиків у мене хватає. Шайбочок, ще якихось болтиків. Ну, більш такого щось цікавого. Магнітола ще є. Є. Зафіксував. А так більше нічого цікавого немає. Метал, метал, метал. Не знаю, може декілька штук взяти, щоб вам показати. І ще є ось такі ось речі. Не знаю для чого. Мені кажется, теж станочне. Хто там професіонал в сфері станків, кажіть, будемо домовлятися. Оце так.
Так, всім доброго ранку. Швиденько зніму для вас відос, щоб ви бачили хоча б щось цікавеньке, таке, що я тут знайшов. Дивіться. Дрель я знайшов нову. Ціна 80 гривень. Цей у нас буде 80 гривень. Коробка 385 на 120 на 55. Ціна 100 гривень. Це, як завжди, 80. Цей у нас буде 250. Ця у нас ступа буде 350. Шурупи у нас будуть 70. Ця у нас буде 50. Уголок у нас буде 70. Ці у нас будуть по колокольчики. Там на 50, на 55, на 56 і на 39. Ось такий. Ціна їх по 90 гривень. Шайба у нас ось така буде 60. Ці в нас по 10. Так, ідемо далі. Плата у нас буде, ну, 80, думаю. Ключ на 24 у нас буде 60, цей у нас 20. Леркотримач буде 50. Викрутка у нас буде 40. Ця в нас буде 30. Квадрат у нас буде 40. Для сйомника ця частина у нас буде 150. Цей на 25 райбер у нас буде 80. Цей у нас 40. Так, вінт з продольної якоїсь там. Ціна 800. Цей у нас буде 35 діаметр, тут 22. Ціна 600 гривень. Ці у нас будуть 40 гривень. Камінець у нас буде 40 гривень. Ці у нас будуть 50 за 2. Крючок такий буде 25. Деталі до тисків. Ціна 40. Ручки 20. Шухлядка в нас буде 25 разом з внутрішнім. Це в нас буде 45. Ці в нас будуть по 50. Кому цікаво. Тумблер у нас буде 35. Ця в нас буде 20. Коронки в нас будуть По 35. Патрони у нас оці ось будуть по 40. Цей у нас буде 35, цей у нас буде 150. Так, ці в нас будуть 110. Моторчики по 20 гривень. Цей у нас буде 45. Шайба у нас буде 70. Ця в нас буде 150. Ці в нас по десятці. Якщо всі візьмете, буде знижка. Так, фреза на 30 у нас буде 100 гривень. Тут 13 квадрат у нас буде 50, цей 10 гривень. Лезо повністю, як ви бачите, ціна 180 гривень. Крутиться, працює. Кому цікаво, Челябинськ. <laughs> 80 шайби, тут 28 внутрішня. По 45 гривень. Цей 20. Плоскогубці у нас 35. Цей на 12, цей на 10 по 35 гривень. На 17 ключ 20 гривень. Цей забув поміряти. Ключ 80, ці по 45, топливо, амперметр і масло. Болтів знайшов ось таку жменю на 8, на 10. Кому цікаво, 50 гривень. Ось ця купа буде. Тут 42, 57, 82 і 104. Вон видно. Оця вся купа буде 550 гривень. Ну і наостанок замок покажу, щоб ви бачили. Ось такий гарненький. Буде у нас 80 гривень з одним ключем. З секреткою. Так, пінцети у нас будуть 35, 45. Цей у нас буде 80, гарний. Цей у нас буде 150. Мечик на 8 у нас буде 35 гривень. Все, вроді би, все показав. Кому щось сподобалось, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу. Що кому сподобалось, пишіть, будемо з вами домовлятися. Ну, для постійних клієнтів не треба це розказувати, але для непостійних розповідаю зразу, тому що ви телефонуєте всі, я не розумію, про що саме ви маєте на увазі. От навіть вчора мені зателефонував чоловік, який каже, де моя посилка, а <laughs> оказалось, що це взагалі не я, тому що дуже багато блогерів, які займаються таким же ж самим, як і я, продажею таких речей із металобрухту. І, ну, блін, конкретизуйте свої питання, тому що дуже мало часу не вистачає поки що для того, щоб уділити вам і більш лояльно зрозуміти, що вам потрібно.
На цьому все. Всім гарного дня. З вас лайк, підтримка каналу, коменти. Ну, ви самі знаєте, що потрібно зробити для того, щоб всі були задоволені, і ви, і я. Все, всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.